Уявіть маленьку пташечку. Вона зовсім крихітна, злякана та змерзла. Вона поміщається у ваших долонях. З'єднайте долоні човником так, щоб усередині було порожнє місце, будиночок для вашої пташки. Зігрійте їй диханням, піднесіть долоні до обличчя та зробіть кілька глибоких, м'яких видихів всередину складених рук. Вдих носиком, видих ротиком. Вдих, видих, вдих, видих. Відчуйте, як ваше тепле повітря наповнює цей простір. В долоньках стало тепло, приємно. Поділіться теплом серця, притисніть долоньки до грудей. Уявіть, як пташка заспокоюється, відчуваючи стукіт вашого серця. Стук, стук, стук. Пташка зігрілась. Повільно розкривайте долоні й уявіть, як вона впевнено злітає в небо. Пташка кружляє над вами і дарує радість.